Всім привіт, мої підписчики. З вами знову я, Рома, і сьогодні я буду хоч якось розбиратися про обнову 0.33.0. Ну, погнали. І що може і змінитися у Standoff 2, якщо вийде обнова 0.33.0? Може бути, ну це може й буде даже, що на гранати подобавляють нові скінчики. Це 100% буде Standoff 2. І так, ми, якби, якщо нам дивитися по скінах, то ми, якщо будемо дивитися по скінах, то у нас у Standoff 2 скінів доволі багато. Це й дуже багато. Але ми у Standoff 2 граємо, і я сьогодні буду. Це саме перше відео, де я розбираюся про якусь обнову. Ну а ця обнова 0.33.0, возможно, буде десь під кінець весни або в початку літа. Ну або ж у десь приблизно 9, як ви поняли, 9 березня. Ну або у кінці весни, або в початку літа. Може бути обнова 0.33.0. Я й сам не знаю, що буде у тій обнові. Мені теж інтересно, доволі таки. Возможно, що на цю ж нову пушку вал подобавляють скінчики. Наприклад, ви вже знаєте цю пушку вал, що додавалося у сьомому сезоні. Так от, якщо ми подивимося на цю же пушку, то ми побачимо небагато скінів. Ми самі, собственно, побачимо скінів небагато. Ну, ви поняли. Скінів у стендофі тут може нам і не хватить, як то говорять.
І, возможно, пофіксять нові баги. Ми вже знаємо, що у стендофі на пушку вал хотілося б, якщо дев'ятий сезон буде у весну, це точно нова пушка буде. Як ви помните, у своєму минулому великому відеороликі розробники скинули відео, де вони сказали, що у стандофі 27 пушок існує. А тоді вони після цього сказали, що ця цифра скоро увеличиться. Це і був знак запиту, якби. То у стандофі на цю пушку вал, возможно, в бокси подобавляють, як ви поняли, таких двох цих мені хотілося б, ви поняли. Бо немає, якби на пушку вал тут скінів небагато. Один скін, наприклад, другий, там третій, четвертий, там. Ну, давайте посчитаємо, тут 5, тут та 6, 7. У нас лише у стандофі на вал 7 скінів. 7. Понімаєте це число? Якби. Ну і возможно, що у Standoff 2 добавлять майстерську. Да, ми вже хочемо майстерську. Розробники даже це якось відео знімали про майстерську. Ну і я її дуже сильно хочу, ту майстерську. Вона дуже хороша буде, по мою думку. Але хтось не буде, що буде по пам'яті. Тоді, якщо ми будемо карти робити, возможно, нам, наприклад, ми будемо робити одну карту, закладку бомби, а для якусь другу доведеться удаляти. Ну, ви поняли, коротше, розробникам майстерську зробити буде нелегко, і, возможно, її не буде. Цієї майстерської. Хто знає. Ви якби помните минулий літній сезон, який доволі хороший був. З новим режимом. Ну, ви понімаєте, що сезон може вийти скоро. Ну, якби хотілося б, щоб на пушку вал, собственно, добавили. Мені хочеться, щоб на вал добавили ще один гарний епік. Ну, ви якби знаєте, вал пушка це хороша пушка. Якби, і я вам покажу пасхалку у новому режимі, який скоро, чи не скоро кінчиться. Полювання на подарунки. І зараз я зайду у цей собственный режим і вам покажу. Возможно, що у Standoff 2 добавлять таку річ, Поміняється баланс зброї. Ви бачили відео, там мінялася на П90 ціна на 1800. І хотілося б, щоб у стендофі додали ще два пулемета. Ну і що я вам покажу? Ми біжимо до ялинки. Ну, ви нічого не бачите? Там папуга, бачите? Папугу ви бачите? Воно. А ні, воно. Бачите папугу? Ну, ви приблизите. Ви поняли, що можу добавити у тому сезоні. Всім пока-пока.